Ви издеваетесь. Ви издеваетесь. Добре. Домовились, все. Кладемо сюди скло. Кудись сюди. І сюди. І все ніби, да? Все. Це я сюди поставлю, а от сюди, оцю клітку я поставлю залишився обсидіан. А знаєте, чому залишився, ну, ви поняли, обсидіан, тому що я зараз побудую портал у пекло. А побудую я його десь ось. Дивіться, що я придумав. Ось і буде діло для моїх сходів. Ось тако. Ось тако, ось трошечки не глибоко, але копаємо униз. Так. Так. Ну, мені подобається ідея, яку я зробив, яку я дуже хочу організувати. Подобається мені ця ідейка, подобається. Навіть дуже. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, я хочу зробити свій портик під землею. Так, ну я вже думаю, це навіть дуже достатня висота. Тому давайте зараз тут покопаємо цей весь пісок. Жалко, з собою факели не взяв, ну я за ними вертатися не буду. І так я не вмію цей лайфхак робити, тому я нубік і тому я не буду йти за цими факелами і зроблю все як є. Такс, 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 такс. Так, ось чуть-чуть ще сюди треба покопати. Так, треба цією лопатою моєю мегабистрою все покопати. В мене є алмазна лопата. Я прям як Макарело, король лопат. Тому ламаємо цією лопатою. Це прям не то, що ламаємо, а то, що прям розгрібаємо. Ну, прям як, не знаю, настоящий прям володар лопати. Як Макарело прям. Ну, точнісінька копія Макарело. Ну, точнісінька, прям точка в точку.
Так, все робимо, все ламаємо, все то, все со. Тако. Це відео вийде досить довгим, навіть, я б сказав, довжелезним. Тому сорян, як я вже сказав, сорян, що так нудно. Просто я нубік. Тому кінчається на У. Так, тут зробимо трошки симетрично. А це от пісок взагалі не симетричний. Тому ми його зламаємо. Йой-йой, це відео буде йти, я думаю, коло 50 хвилин. Ладно, сорі, чесно, сорі, чели, що так скучно. Я вам дуже співчуваю, що вам скучно, чесно. Мені самому скучно дивитися свої відео. Давайте зробимо побільшенький такий портал. У нас буде прям жирний портал. Отакий от даже можу. Цілком можу собі дозволити. Ось такий жирний портал. Запалюємо. І у нас є ось такий жирніший портал. Так, давайте зробимо ось так. Так, я хочу собі кришу із обсидіаном. Це ж як-не-як кімнатка для порталу в пекло. А пекло як-не-як зроблене, ну, асоціюється, в принципі, у мене пекло з обсидіаном, тому кінчається на У. Як уже я сотий раз повторюю. Це моя одна з коронних приказок. Тут зробимо так, пісочком засипемо. Так. Щоб нічого і ніхто не замітив. Так, тут зламаємо, тут поставимо, тут все, тут все, тут все, тут не все. Угу, навіть ще один можу поставити. Так, ще один можу, а далі вже не можу. І цей один ще засипемо пісочком, і все по кайфу. Беремо звідси ось такі ось сходи. І ось ці ось тільки ось ці ось сходи ми ставимо. Де? Правильно, тут, і тут, і там, і сям, і де, і те, і де, і ще сюди, сюди, сюди. О, ще одна сходинка дуже несиметрична.
Де ж її поставити? Ой. О-о, окей. Тоді оцей один обсидіан треба все-таки нам знешкодити. Так, і цей пісок теж треба нам знешкодити. Так, блін, де ж поставити цю одну сходинку? Ой. Чекайте, а тут вона може бути? Тут би вона непогано виглядала, ну. О, все, норм, супер. Супер! І давайте подивимося, що там у пеклі твориться. Так, ось ми вже і в пеклі. Ідея, я посеред пісків душ. Добре. Тут скелети, не скелети, червоний ліс, ендермени, десь я чую гаси, на ендермени я навіть дивитися не хочу. О, до речі, тут є кістки. От кістки я добув. От таку от одну кістку. Я б не відмовився добути її. Ось такий ось один черепок. Більше мені і не треба. Добренько. Так, це все, що тут порозліталось, ми позабираємо. До речі, зробив я помилку, що не взяв у пекло їжі. Ну, я не думаю, що вона мені сильно знадобиться. Ну, але все одно. Окей. Блін, на цьому піску душ я дуже-дуже повільний. І це мене дуже навіть і дратує. Так. Скелети. Скелети, не скелети, гасти, не гасти. Де, до речі, гаст? Ай, ти що сюди прийшов? Ну, прийшов і пожалів. І прийшов, і пожалів, що прийшов. Ти йдеш, чи тобі пофіг? Не пофіг. Сюди ходи. Будемо з тобою розбиратися. Що ти? Де ти? Кібербулер? Що ти, кібербулер? На. Получай. Ай, ти куди ти мене в вогонь скинув? Ще не вистачало, щоб мене із залізною броньою, із алмазним мечом і щитом скелет убив. А от тебе от мені не потрібно. А ти от свалюй. Де ти? Наті. Наті, дядя. Ай!
Ти що по мені пуляєшся? Не плюйся ти. А ти що по мені стріляєшся? Що тут всі проти мене? Мені хочеться плакати. А ви знали цікавий факт? Знаєте, чому із гастів падають їхні сльози? Тому що вони нитики. Ну, це цікавий факт. Він, мабуть, вам взагалі не цікавий, а по приколу сказав. Ох, скільки ж тут цих скелетів. Чекайте, у мене стріли є. Я надіюсь, мені хоча б з одного, хоча б трошки стріл випало. Так, іду в свою базу. Просто-напросто закриваюсь і дивлюсь, що в мене є стріли. Так, супер, у мене є 4 стріли, і це дуже навіть добре. А оце, що сюди прийшов цей скелет, оце от уже не добре. Так, що ви, кібербулери? Що у вас там? Ви трошечки примудримо їм під копом. Перемудрився. Ух ти ж! Ух ти ж, який той газ запальний. Так, тебе ще я зламаю. А мені 5 самородків випало. Прикол. Так, і тепер я буду з швидкістю світла копатися. Сюди. І викопаюся отут. Щось я занадто низько почав копатися. Давайте чуть-чуть униз і отут от уже буду копатися. І десь то я викопаюсь, хоча б втечу від цього скелета і пігліна. Так само пігліна. І думаю, десь ось тут вже можна пробувати потрошку, потрошку викопуватись. Так, а ну де я взагалі? Так, ще головне портал не загубити, а то що в мене повно обсидіану, мені нічого боятися, воно все одно бажано би його не тратити. Я досі в цьому біомі, як, мабуть, не дивно. Так, отак, я чую гаста, і я вже викопався, але то, що я чую гаста, це мене змушує брати меч у руку і чекати того гаста. Так, привіт. Привіт, скелети. Ага. Ви там двоє стріляються, я поки з цим розберусь. Ага. Ну, не розберусь.
На мене ще й газ зараз. Йой, жопа. Фух, друзі, ну мене все-таки добив скелет, хоча це було, мабуть, все-таки спеціально. Я б держався довше, але я вже спеціально помер для того, щоб уже закінчувати це відео. Воно вийшло дуже довгим, почти годину. Ну, тому я старався, ну, за це я думаю, точно вартує поставити лайкосик і підписатися на канал. Давайте напишемо любий коментарчик, якщо ви це відео дивитесь, напишіть любий коментарчик, поставте лайкосик свій панський і давайте вже до кінця березня. Я буду дуже радий, якщо до кінця березня ми зможемо набирати на моєму каналі 50 підписників. Я буду вам дуже-дуже-дуже сильно радий. В цій частині ми побудували дім, провідали пекло. Ну і, в принципі, все. Тому я з вами ще раз прощаюся. Прошу лайкосика і підписки і коментаря. Прошу набрати до кінця березня 50 підписників. І всім bye-bye!